У нас інформація була, що в нашу сторону з Охтирки рухається ворожа техніка.
Всі розуміли, що напрямок руху ворожої техніки – це Київ.
Просили нас, дайте нам зброю, ми підемо захищатися.
З Мартинівки там три танки підірвав місцевий мешканець.
Шукали дорогу вони на сторону Києва, Лохвиця, Пирятин.
Наша О Т Г Великобудищанська межує із Сумською областю. Це, зокрема, Лебединський район і Охтирський район. Люди розуміли, що після Охтирки прийдуть до нас на територію, зразу до нас, на Великобудищанську територіальну громаду.
На той момент російські війська рахували, що вони пройдуть парадним маршем і з точки А в точку Б, і їх нічого зупиняти не буде. Але активна позиція громадян і правоохоронців не дала це зробити.
Всі розуміли, що напрямок руху ворожої техніки – це Київ, і ми розуміли, що рух буде в Гадячі. Там з місцевими активістами міста Гадячі, місцевими, в основному з села Веприк, допомагали вибирати місця, де будемо, як то кажуть, робити якісь інженерні споруди, щоб завадити руху техніки. Ну, як трішки свої компетенції намагалися це зробити, тому що ну, всі розуміли, що якщо ми пропустимо і далі цю техніку, Києву буде не солодко, і ніхто не хотів здаватись, всі намагалися щось робити.
Ми з напарником перебували на патрулювання саме в селі Веприк. Ми ждали вже. У нас інформація була, що в нашу сторону з Охтирки, із Московського Бобрика і Кам'яного рухається ворожа техніка. Люди повідомляли різну кількість, від сорока одиниць до вісімдесяти, до ста двадцяти одиниць.
Дорожні знаки були зняті і шукали дорогу вони на сторону Києва, Лохвиця, Пирятин. Не тільки танків, а там техніка ж і обслуговування, і ракетні системи залпового вогню. В основному так, тридцять-сорок машин було в одній колоні з трьох сторін. Зі сторони міста Охтирки, зі сторони міста Лебедин і зі сторони села Кам'яного, там Сумської області.
По можливості ми просили їх, щоб вони знімали нам відеодокази якісь і скидали в цю або в телеграм-групу, або на наші особисті номера, в телеграм, ватсап, щоб ми потім могли цю інформацію відфільтрувати і передати далі.
Три основні групи у нас було розвідувальні, яких ми направили до е, міста Гадяч, міста Зіньків та міста Лохвиця. Даними підрозділами була отримана дуже цінна інформація для Збройних сил України і знищення тої ворожої техніки, яку вже здійснювали Збройні сили України, це робота була наших груп.
У нас тут залишилося три екіпажі по три чоловіка. Я з напарником поліцейський офіцери громади Великобудищанської Т Г і інші працівники поліції, також офіцери громад, здійснювали постійне патрулювання території, щоб бачили нас, що ми готові допомогти.
Кого-небудь, як, як не поліції, питати, що буде, як ми будемо захищатись.
Просили нас, дайте нам зброю, ми підемо захищатися, але У нас на той момент самі, самих її майже не було тієї зброї. На екіпаж був один автомат і сто двадцять набоїв.
Намагалися якось заспокоїти, сказали, що все буде добре, що Збройні сили поряд, нас ніхто не залишить.
Ми їх підтримували і бачили в людей настрій на те, що вони готові оборонятися від російських окупантів.
Коли вже ворожа техніка була на території громади, вона рухалася колонами близько триста сорок одиниць. В зв'язку з відсутністю їхнього палива або поганою логістикою, деякі танки залишалися на дорозі, як то кажуть, без, без нагляду. Із Мартинівки там три танки підірвав місцевий мешканець. І мало того, вони перед цим, як то кажуть, зуміли зняти з нього озброєння, яке в подальшому передавали і Збройним силам, і також і нам передавали.
Війська Російської Федерації окупувались біля одного з підприємств, на якому знаходилася заправочна станція. Ми почали з'ясовувати, яка техніка є. Для цього ми залучили місцевих також жителів за допомогою дрона, допомогли нам зняти цю ворожу техніку, танки, гаубиці, заправочні бензовози, Урали з боєприпасами.
Всі розуміли, що звідси і почнеться новий, новий наступ, тому що запаси топлива там були досить значні, які, які б вистачило б на рух і подальшої техніки. Було вирішено знешкодити цю заправку.
Вона вибухнула, паливно-мастильні матеріали, які там знаходилися, почали палати. Було взято одного російського полоненого, а також трьох знищено на місці. Російських загарбників почалась паніка, вони почали тікати. Та техніка, яка була не заправлена, вони лишили на місцях своєї дислокації, іншої втекли в сторону Московського Бобрика. Намагались ще далі втекти, але Збройні сили України їм такої змоги не дали.
Деякі розуміють, що вони чимось допомогли в обороні нашої країни, що не дали ворогу пройти далі. Хто як може, але потрішку, потрішку і все буде добре.